Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Цієї ночі ворог масово атакував Україну. У Львові внаслідок комбінованої атаки одна людина загинула, ще троє травмовано. Від ворожих атак постраждала Львівська та Зимноводівська громади. Більше коментарів для FM Галичина розповів тимчасовий виконувач обов'язків директора департаменту з питань цивільного захисту Львівської обласної військової адміністрації Володимир Кравцов.
Було нанесено комбінований удар крилатими ракетами та безпілотними літальними апаратами. Всього удар прийшовся по двох територіальних громадах Львівської області, Львівській, Зимноводівській. Загалом пошкоджено близько 40 житлових будівель, з них 4 знищено повністю. Одне приміщення дошкільного закладу, дві адмінбудівлі, є пошкодження підприємств. Загинула одна особа і на даний час відомо про трьох поранених.
Усю ніч і ранок область та Луцька, зокрема, потерпали від атаки ворожих БПЛА та ракети. Усього було 12 ворожих цілей. Волинськом постраждали під час сьогоднішньої атаки. Готують волинянку. Постраждали під час сьогоднішньої атаки, готують до операції. Йдеться про 48-річну жительку села Кульчин. Про це Суспільному розповіла завідувачка відділення екстреної медичної допомоги обласної клінічної лікарні Світлана Монашко. За її словами, жінку доставили до лікарні о 9:15. Постраждала зараз в стані середньої важкості. Вона має пошкодження кисті, поперекової ділянки хребта та ноги. Син пораненої жінки розповів, що під час повторної повітряної тривоги її поранило уламки. Жінка саме йшла відчиняти місцевий магазин, у якому працює. Атакували росіяни і Мукачево, це Закарпатська область. Наразі відомо про пожежу на площі 7 тисяч квадратних метрів, яка досі вирує на американському заводі «Флекс» у Мукачеві. Він цієї ночі потрапив під ракетний удар Росії. Радіо FM Галичина звернулося за коментарем до речника ДСНС Закарпаття Михайла Станковича.
Рятувальники локалізували масштабну пожежу площею 7 тисяч квадратних метрів, спричинену ракетним обстрілом у Мукачево. Кількість постраждалих попередньо збільшилася до 16 людей. У ліквідації наслідків ворожої атаки беруть участь 96 рятувальників і 20 одиниць техніки. Також залучений пожежний потяг Укрзалізниці.
До 19 зросла кількість постраждалих через атаку Росії на Закарпаття. Очільник області Мирослав Білецький повідомив, що до місцевої лікарні доставили 10 осіб, ще 9 людей звернулися самостійно. Білецький уточнив, що один із постраждалих перебуває у тяжкому стані. А внаслідок падіння уламків виникла пожежа в житловому будинку в Рівному. Більше коментарів для FM Галичина розповіла речниця ДСНС Рівненщини Олеся Терещук.
Сьогодні зранку внаслідок падіння уламків у місті Рівне виникла пожежа житлового будинку. Наразі пожежу ліквідовано. Вогнем знищено 35 метрів квадратних перекриття будинку та ще 100 метрів квадратних пошкоджено. Також знищено побутову техніку будинку. Є постраждала жінка 67 років, яку госпіталізовано до центральної міської лікарні. Її стан медики оцінюють як задовільний. На місці події працювали також психологи ДСНС. До ліквідації пожежі було залучено 9 одиниць техніки та 25 рятувальників.
Сили спеціальних операцій ЗСУ ударили біля станції Джанкой у тимчасово окупованому Криму. Про це повідомило у нашому генштабі. Знищено російський склад із пальним. Це ускладнило логістику та забезпечення південного угрупування військ Росії. Також у генштабі підтвердило ураження НПЗ в Ростовській області та низку важливих об'єктів росіян. Зокрема, сили оборони уразили Новошахтинський завод нафтопродуктів. Це Ростовська область. Він є одним із найбільших постачальників нафтопродуктів на півдні Росії та забезпечує окупаційне військо. Загальний об'єм резервуарів понад 210 тисяч кубічних метрів. Також під ударом був логістичний хаб в окупованому Донецьку та зафіксовані влучання в районі бази пально-мастильних матеріалів російських окупантів у Воронезькій області Росії. А тим часом Сили оборони зрізають добропільський виступ, зачищено від окупантів вже 6 населених пунктів. Про це повідомив головнокомандувач Олександр Сирський. І сьогодні він працював на Покровському напрямку, зокрема у тих органах військового управління, корпусах і бригадах, які проводять стабілізаційні дії на Добропільському виступі. Водночас в оперативно-стратегічному угрупуванні військ Дніпро повідомили, що українські військові зрізали виступ окупаційних сил Росії під Добропіллям, що на Донеччині. У нижній частині виступу ще присутні росіяни, поки що окупанти відносно рівномірно атакують Добропілля та Покровське та намагаються рватися у бік Костянтинівки. Трегубов розповів, що саме місто Добропілля майже порожнє.
Політика.
Дональд Трамп повідомив своїм головним радникам, що тристороння зустріч відбудеться після того, як лідери двох країн зустрінуться між собою. Про це пише The Guardian. У телефонному інтерв'ю з ведучим ток-шоу Марком Левіном у вівторок Трамп також сказав, що, на його думку, Путіну і Зеленському краще зустрітися спочатку без нього. Високопоставлений представник адміністрації схарактеризував ситуацію як вичікувальну позицію. Однак останніми днями було мало реальних ознак прогресу, і Білий дім не має списку місця, де могла б відбутися ця зустріч. А своєю чергою міністр закордонних справ Росії Лавров заявив, що Путін готовий до зустрічі з Зеленським лише у разі, якщо питання, які потребують обговорення на вищому рівні, будуть добре пропрацьовані. 19 серпня після зустрічі у Білому домі з українським президентом та європейськими лідерами Трамп зателефонував Путіну та, за його словами, отримав згоду на зустріч із Зеленським. Росія запропонувала спершу двосторонню зустріч, а тоді тристоронню. Президент Зеленський погодився без жодних умов. Лавров додав, що Росія продовжує підтримувати принципи гарантій безпеки, погоджені у Стамбулі у 2022 році. І нагадаю, що тоді Росія, зокрема, вимагала в Україні ухвалити нейтральний статус, визнання Криму та ще 4 регіонів російськими та відмовитися від воєнних репарацій. Сполучені Штати Америки не готові стати головним гарантом безпеки України. Європейським союзникам доведеться взяти більшу частину зобов'язань на себе. Про це пише Політіко. США планують брати лише мінімальну участь у гарантіях безпеки України. Заступник міністра оборони США Елбридж Колбі озвучив цю позицію під час зустрічі з європейськими військовими лідерами. Представники Великої Британії, Франції, Німеччини та Фінляндії просили Вашингтон пояснити, яку саме допомогу він готовий надати у військовій та авіаційній сферах для підтримки можливої мирної угоди між Україною та Росією. Подібні заяви викликають тривогу в союзників. Головна причина – курс президента США Дональда Трампа на перекладання відповідальності за гарантії безпеки України на європейські країни.
А Верховна Рада у другому читанні підтримала законопроєкт про державну політику національної пам'яті. Законопроєкт підтримали 273 народні обранці. Документ передбачає, що Український інститут національної пам'яті буде центральним органом виконавчої влади, який реалізує політику у сфері національної пам'яті.
Світ.
В Італії затримали українця, нібито причетного до підриву північних потоків у 22-му році. Про це повідомила Шпігель та Федеральна прокуратура Німеччини. Видання пише, що затримання відбулося напередодні в італійській провінції Ріміні. Українець Сергій нібито був одним із координаторів операції з підриву північних потоків. Українцю інкримінують вчинення вибуху, антиконституційну диверсію та руйнування будівель. Тепер планують його екстрадицію з Італії до Німеччини.
Спорт.
Сьогодні відбудеться низка матчів плей-офф етапу кваліфікації Ліги конференції УЄФА сезону 25-26. Гратимуть і українські команди, які саме та проти кого, а також о котрій стартують поєдинки, розкажемо вже за півгодини у випуску спортивних новин о 18:30.
Погода.
У західних областях завтра дощитиме, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку. Температура повітря коливатиметься від 13 до 19 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 19. І це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о 18:30, а також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.
Всі зараз кричать про хміль, зібраний вручну, воду з Карпат і секретні дріжджі. А ми просто робимо пиво, яке хочеться.